Скільки витримає російська економіка, коли ці зміни стануть незворотніми та очевидними?
Ну, почну так само з реалістичних оцінок. Повний крах російської економіки, який очікувався після початку війни проти України, не відбувся. Це факт. В Росії немає інфляції 35%, як очікувалося. Російський рубль далі стабільний. Російська економіка не розвалилася. Немає десятків мільйонів росіян, які залишилися без роботи. Ну, це факти. І ми повинні на ці факти дивитися. Газ далі продається, нафта далі продається, долари заходять. Він передбачив вже трьохрічний бюджет на оборону і на витрати, на свої витрати.
Ракети роблять нові, да?
Ракети роблять. Тобто ми живемо в цій реальності. Її треба об'єктивно сприйняти. Чи означає це, що в Росії є завтрашній день? Ні, це не означає з точністю до навпаки. В Росії завтрашнього дня немає. І санкції крок за кроком її фактично, ну, демілітаризовують, деіндустріалізовують і детехнолізовують, тому що нові технології не йдуть. Промислове виробництво у них залишилося в рамках радянського минулого, нових ринків у них немає, додаткових інвестицій не буде. Єдині їхні помічники, і це небезпечний помічник, є Китай. Додаткові покупці – це там нафти і газу, ким є Індія, там інші країни, тому що це додаткові джерела. Але те, що крок за кроком російська економіка буде надалі віддалятися від, вона, по-перше, ніколи не була в першій чи в другій, чи навіть в третій ланці світових економік, але вона буде віддалятися від розвинутих економік, у мене немає сумніву. І ще раз про цифри. Ви знаєте, яка частка російської економіки в світовій економіці? 1,7%. А американської економіки, знаєте, яка частка? 25.
Відсотків 20, 25.
Російська економіка менше, ніж економіка Каліфорнії. А я сподіваюся, що стане менше, ніж невеличке село в Каліфорнії. Але це крок за кроком. Це дуже серйозна робота. Дуже серйозна робота по тому, щоб знекровити Росію від нафто- і газових доларів, знекровити Росію від додаткового бюджетного фінансування. Тому що якщо в них є гроші, на ці гроші вони будуть виробляти зброю, купувати зброю за кордоном, фінансувати проросійські сили по всьому світу, що вони завжди робили, докуповувати собі агентуру, докуповувати собі союзників. Тому в короткостроковій перспективі, чи вижила російська економіка станом на сьогодні? Так.
Чи російська економіка буде розвиватися? Ні. Чи ефективні санкції? Так. Чи треба їх посилювати? Однозначно. Чи треба Росію остаточно демілітаризувати і деіндустріалізувати? Так. Тому що це є ще одна запорука, це є ще один фронт, який треба виграти, не дати можливості фінансувати агресію проти України і проти інших країн.